Сьогодні ми продовжимо мандрівку Тернополем і наша розповідь чи не про найкоротшу вулицю Тернополя. Але, як сказав Володимир Сушкевич, ідейний натхненник телерозповідей про Тернопіль у стилі ретро, вулицю з великою історією. Вулиця Коперника, або, як називає її пан Володимир, Коперніка. Але від наголосу у назві не змінилася сутність поєднання в архітектурі вулиці давнього і сучасного. Отож почнемо із сучасної будівлі головпоштамту. У 1948-му на цьому місці була споруда, де розміщалася газова контора. Саме звідси розпочало свою історію газове господарство Тернополя. А газ у місто провели у тому ж таки 1948-му. До речі, тут одразу після школи працював слюсарем відомий поет Борис Демків. Годинник на головпоштамті вперто відраховує плин часу, і хоч інколи ламається, час від того не зупиняється. А події, що відбуваються з роками, залишаються у пам'яті людей, хоча ніхто не знає про історію Тернополя стільки, як Володимир Сушкевич. Він розповів, що назва вулиці не змінювалася за жодної влади. Вціліли на вулиці Коперніка і старі будинки. Один з них, якраз навпроти нинішнього головпоштамту, має сумну історію. Тут був КДБ. За браму цього подвір'я звозили вбитих уунівців, а учні тодішньої першої чоловічої школи, серед яких був і Володимир Сушкевич, а нині це гімназія імені Івана Франка, дивилися на це з класних вікон, хоч учителі й не дозволяли. Далі ще один старий польський будинок. Після війни тут жили представники влади. Але старожили запам'ятали лише одну його мешканку – вчительку історію Марію Пилипівну Борохович. Її син Юрій вчився разом із Володимиром Сушкевичем. Саме вона була дружиною високого посадовця, але добра і чуйна жінка. Вона допомагала багатьом.
Далі трохи глибше у дворі ще один довоєнний будинок, який уцілів під час війни. Він малопомітний з центральної дороги, а колись там жили люди, на яких зважала навіть тодішня влада – працівники облспоживспілки. За часів суцільного дефіциту це були поважні громадяни суспільства. А навпроти ще один старий будинок, який запам'ятався тим, що після війни там практикував приватний стоматолог, що за радянських часів було майже неможливо. Але від зубного болю не застрахований ніхто й ніколи, і, мабуть, ці та ще якісь інші причини сприяли приватному стоматологу, до честі якого треба сказати, що спеціаліст він був відмінний. Тут ще збереглася довоєнна криниця, або, як ще кажуть, колонка. Нині при центральному водопостачанні вона вже не потрібна, а під час війни біля неї завжди було багато військових. Давала криниця воду і місцевим жителям, і окупантам. Але перейдемо чи до не найголовнішої будівлі вулиці Коперніка – гімназії імені Івана Франка. Найперша її назва – Нижча школа реальна, потім до 1955 року вона називалася Перша чоловіча школа. Після війни у цьому приміщенні тіснилися ще перший дитячий садок, шоста школа і дитяча спортивна школа. Володимир Сушкевич розповідає, що вчитель історії на прізвище Москаленко зорганізував учнів написати листа до ЦК партії з проханням розділити ці навчальні заклади, але відповіді і допомоги з ЦК так і не отримав. Та й не дивно, час був важкий, Тернопіль тільки відбудовувався і доводилось тимчасово миритися із скрутними умовами життя. До речі, у гімназії ще й досі працює секретаркою, а починала у повоєнні роки Юта Йосипівна Кучерська. Це унікальна жінка, мешкає біля надставної церкви і щоранку вже більше як 6 десятків років приходить на роботу. Вона усе про всіх знає. Молоді вчительки розповідають їй свої любовні таємниці, учні повіряють дитячі біди, а Юта Йосипівна шляхетно зберігає усі таємниці і усю історію цього навчального закладу. А через дорогу від гімназії після війни був спортивний майданчик. Потім комусь із можновладців сподобалася ця місцина і майданчик потіснили, забравши частину територію під новобудову часів хрущовської доби. До речі, на Коперника дві хрущовки, решта будинків старі. Ще один старий будинок уцілів під час війни. Він також має цікаву історію. У 50-х роках з еміграції з Аргентини повернувся літній чоловік, тернополянин. Йому дозволили тут оселитися, і він заснував у цьому будинку на першому поверсі шевську майстерню. А що нове взуття у той час було дістати нелегко, то несли його у ремонт, як тоді казали, до аргентинця. Його знало усе місто, і він умів відремонтувати навіть те взуття, що, як кажуть, порятунку уже не підлягало.
А в цьому будинку колись було перше у Тернополі телерадіоательє, і працював там відомий у Тернополі телемайстер Вєслав Тадейович Шуст. Заможніші старожили, які мали на той час радіо чи телевізор, його пам'ятають. І ще одна відома на вулиці Коперніка установа – обласна бібліотека для дітей. І хоча нині серед дітей у моді комп'ютер, книжка – це те джерело мудрості, що не міліє з часом. І як писав Іван Франко, книги – морська глибина, хто в ній пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивнії перли виносить. А ви, шановні краяни, можливо, винесли із нашої подорожі вулицею Коперніка кілька перлинок для своєї душі, які світитимуть у ній ще довго-довго і які, можливо, передасте своїм дітям, а ті своїм, щоб не згасло у нашій пам'яті наша історія.